Христос воскрес, милі у Христі, вітаю вас у Божій милості, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря двадцять п'яте травня дві тисячі шістнадцятого року, середа. У середу після неділі розслабленого, коли буде половина п'ятдесятниці, а саме між Пасхою і праздником зіслання Святого Духа, Східна церква святкує праздник Преполовення або Переділення. Синаксар цього дня так пояснює появу празника. У середу розслабленого празднуємо праздник Преполовення, П'ятидесятниці задля почести двох великих праздничних днів – Пасхи і П'ятдесятниці. Преполовення обидва ці праздники з'єднує і сполучує. Праздник Переділення має восьмиденне попраздненство до середи після неділі Самарянки. Основу цього празника церква взяла із Святого Євангелія, де сказано, що Ісус Христос у половині свята Кучок увійшов у храм і почав навчати. Він говорив про своє Боже післаництво та про таїнственну воду. «Моя наука не моя», – сказав Христос, – «а того, хто послав мене. Коли спраглий хтось, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як Писання каже, то ріки води живої знутра його потечуть». Так він про Духа казав, що його мали прийняти ті, які увірували в нього. Праздник Преполовення має на меті скріпити нашу віру у Воскреслого Христа, заохотити до виконання Божих заповідей та приготувати до Господнього Вознесіння і зіслання Святого Духа свою душу. На хвалитирних стихирах утренні цього дня співаємо: «Просвітившися, брати, Воскресінням Спаса Христа і досягши преполовення Господнього празника, щиросердечно зберігаємо Божі заповіді, щоб ми стали достойні і Вознесіння празнувати, і одержати прихід Святого Духа». На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Івана з сьомої глави з чотирнадцятого по тридцятий стишок, де є наступні слова. А як уже настала середина свята, увійшов Ісус у храм і почав навчати. І дивувались юдеї, примовлявши, як він знає Писання, не вчившися. А Ісус озвався і мовив до них: «Моя наука не моя, а того, хто послав мене. Якщо хтось бажає його волю чинити, то й взнає він, чи наука ота від Бога, а чи я промовляю сам від себе. Хто говорить сам від себе, той слави власної шукає. Хто ж того слави шукає, який послав його, той правдивий, і немає неправди в ньому. Хіба не дав вам Мойсей закону? А ніхто з вас закон не виконує. Чого бажаєте мене вбити? Озвався народ, чи ти навіжений, то тебе вбити бажає. А Ісус йому відповідь: одне зробив я діло, і ви всі дивуєтесь. Тим-то дав вам Мойсей обрізання, Воно й не від Мойсея, лише від предків. І ви обрізуєте чоловіка в суботу. Чоловік приймає обрізання в суботу, щоб не був закон Мойсея порушений. Ви ж нарікаєте на мене, що я в суботу цілу людину здоровою вчинив. Не судіте з вигляду зовнішнього, судіте справедливим судом. Казали отож деякі з єрусалимлян, чи не той це, що бажають його вбити? Ось він говорить явно, і йому нічого не кажуть. Невже старшина і справді визнала, що він Христос? Та ми про нього знаємо, звідкиля він, а Христос, коли прийде, то ніхто не знатиме, звідки він. Отож Ісус промовив голосно, навчаючи у святині: «І мене знаєте, і знаєте, звідкіля я. Однак прийшов я не від себе самого. Правдивий же той, хто послав мене, а того ви не знаєте. Я ж його знаю, бо я від нього, і він мене послав». Тим-то й хотіли вони схопити його, та ніхто не наклав рук на нього, не настала бо ще його година. Хіба не дав вам Мойсей закону? А ніхто з вас закон не виконує. Чи можемо ствердити, що ми не подібні до тих, до кого були звернені Христові слова? Не говорячи про Божий закон, бо багато вважають, що дотримання його – це приватна справа кожної людини. Візьмемо тоді, бодай, основний закон України, нашу Конституцію. Можливо, хтось скаже, що це питання не нам вирішувати, але вона ж спільна для всіх нас. І наше знецінення цього основного закону може призвести до того, що хтось забажає покращити його у свою сторону, так як це сталося в деяких європейських країнах. Вносячи пропозиції до Конституції, вже декілька країн прирівняли до інституту подружжя такі собі об'єднання геїв та лесбіянок. Думаєте, нашій країні вдасться зберегти свою виїмковість у даному питанні? А питання вже назрівають. Нам же найперше треба дотримуватися основ нашої Конституції, і тоді нікому не буде спадати на думку її покращувати під себе.
Бог потребує твоєї молитви. Він не може давати, якщо ти не просиш Його, бо Він безмежно шанує твою свободу. Мішель Куаст.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами. Христос воскрес, воістину воскрес!